Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що от ви здали спермограму, а там нічого нема. Що немає? Сперматозоїдів немає. Значить, причини, які можуть бути? Будь-яка травма. Будь-яка взагалі, починаючи від того, що там умовно травмувався спинний мозок, закінчується тим, що попало щось або щось засунули і так далі, і сперма не виходить, наприклад. Може бути таке, що це органічна якась патологія, тобто якесь захворювання і так далі. Ми говоримо про обструкцію, тобто коли сперми немає в спермограмі, але при цьому сперма є в яєчках. Як дізнатися, що вона є в яєчках? Ну, на жаль, нам потрібно туди зазирнути. Яким чином ми зазираємо? Є два види – це TESA і TESE. Ці два методи направлені на те, щоб дістати сперматозоїди з яєчка. В чому їх різниця? Різниця в тому, що перший – це ми йдемо всліпу голкою, штрикаємо вам яєчко, ось, і надіємося, що ми там щось зловимо. А другий варіант, і те, що подобається мені набагато більше, тому що принаймні там є час на роздуми, скажімо так. Це коли ми дістаємо ваше яєчко назовні. Звичайно, ви під наркозом, ніякого місцевого знеболення і так далі. Дістаємо яєчко назовні, робиться розріз, і я беру частинку вашого яєчка, відправляю до ембріолога. Ембріолог дивиться, чи є там сперматозоїди. Якщо вони там є, чудово, все супер, ми їх морозимо і їх використовують потім для ЕКО. Якщо ми бачимо, що, наприклад, в яєчку немає, да, то ми не зашиваємося одразу, ми починаємо шукати їх в іншій частині яєчка. Починаємо шукати, наприклад, в придатку яєчка і так далі. Тобто величезний плюс цього методу заключається в тому, порівняно з іншим, тим, що я розповідав, заключається в тому, що ми можемо переглядати, тобто робити декілька розрізів, передивлятися, скільки там тих сперматозоїдів і так далі. Ось. На жаль, це єдиний спосіб перевірити, чи є сперматозоїди у вас, якщо їх немає в спермограмі. Тобто, коли у вас діагноз азоспермія або аспермія. ПС, потрібно розуміти, що не завжди, якщо немає сперми в спермограмі, її немає на виході. Що треба зробити? Потрібно здати спермограму, якщо там нічого немає, здати сечу після цього. Тобто дуже часто таке буває, що сперма може бути в сечі. Це коли механізм сім'явиверження йде не вниз, а догори, наприклад, сечовий міхур. Ось, з цим теж можна працювати. Це, звичайно, набагато простіше, ніж лізти вам в яєчко і травмувати. Але, принаймні, є такий вихід.